Рада всіх вітати у новому відео. Я прийшла в магазин Second Hand. Сьогодні останній день завозу, і одразу я знайшла клатч з натуральної шкіри з тисненням. Спочатку я подумала, що це шкіра рептилії, але це тиснення і це не дешевий бренд. Це Etui Bags, англійський бренд, преміум. Рада знахідці, трішки має потертості по куточках, але такі не, якби не фатальні. Зайшла на їхній сайт, і саме цей бренд спеціалізується на клатчах, на сумочках таких, і ціна шістдесят п'ять фунтів коштує з тисненням різним, під рептилію, плетені клатчі. Вважаю, що знахідка просто супер, як для останнього дня ніхто не забрав цей клатч і мені попалося. Ще така сумочка, Італія написано, а це шкіра з такими спеціальними потертостями під вінтаж. Дуже мила сумочка, м'якенька шкіра. Я навіть не знаю, що мені робити, бо в такому кольорі мені сумочка не потрібна, якби чистенька підкладка і ручка знімається, можна використовувати як клатч. Ну, мила сумочка, але я, мабуть, її залишу. Ще така була сумка. Вона нова, з пряжкою, це шкіра під рептилію. Ви тільки погляньте. Єдине, що тут дефект, відірвана ручка, а сумка нова, це брак може бути з магазину якийсь, ну, відсутня ручка. Можна щось придумати. Ніжно-рожевий колір, така тверда шкіра, теж вказано, що Італія, на жаль, відео не видно, неможливо показати внутрішню бірочку. Як бачите, немає однієї такої металевої зверху, де ручка кріпиться, такої штучки. Ще був такий рюкзак, він вже більш поношений, з потертостями. Ну, можливо, його можна помити, тому що він має забруднення зовнішнє. Це шкіра. Так що я бачу початок досить непоганий. Я поважила цей клатч, я хочу його забрати. І ціна вийшла всього-навсього сім гривень. В чоловічому відділі куртка з натуральної шкіри, м'якесенька шкіра, куртка-бомбер. І це Ентоні Мурато, це італійський недешевий бренд чоловічого одягу, сучасний бренд, впізнаваний бренд. Чоловіки, ау, пора вам йти і закуплятися в секонді класними дизайнерськими речами. Має підстібочку чуть-чуть ця куртка.
Я зайшла на їхній сайт, в розділ шкіряні куртки, і, як бачите, ціни не дешеві, більше двохсот доларів коштує курточка шкіри. Так що Ентоні Мурато, шкіряні сумки, знов шкіряна куртка. Ви тільки погляньте, який класний бомбер, м'якесенька чорна шкіра, взагалі без якихось таких дефектів. Як Ентоні Мурато ще мала потертості, то оця курточка, ну дуже-дуже-дуже просто класний стан. А, така мото-куртка. Я її залишаю, на жаль, я не маю для кого. Ще дуже багато я бачу чоловічих речей, але я йду спочатку дивитися жіночі речі, можливо, я повернуся. Я прийшла в жіночий відділ, взуття не густо, але одразу побачила від італійського бренду Графія такі туфельки з відкритим пальчиком. Це м'якесенька шкіра, нубук, це Італія, верх шкіра, середина шкіра і підошва теж шкіряна. Досить непоганий стан по десятибальній шкалі, можу сказати, що на сім, можна їх ще носити і носити. Були червоні слінбеки, но, на жаль, набоєчки вже відсутні. Но теж це все можна поправити, якщо порівнювати ціни на нове взуття, то, можливо, можна і докласти пару гривень, щоб реанімувати, так скажімо, взуття з секонд-хенду і ще поносити ось ці теж красиві яскраві такі еспадрилі на шнурках. Висока підошва, танкетка, а ще були в ідеальному стані вінтажні. В когось пролежали, хтось беріг, від Балі туфлі, це шкіра, хтось не носив, тримав собі до свята. Ще такі є еспадрилі босоніжки, м'якесенька шкіра, сріблястий такий шимер поверху шкіри. Отакі легенькі, вони досить зручні, шкіра, можна ще теж їх носити і носити, помити. Покупців досить є, ще привернули увагу ось такі шльопанці, вони просто такі добротні, можливо, це ручної роботи, вони прошиті, така цупка шкіра, підошва шкіра, ну, виношені трішки, можливо, навіть і не трішки, більше, але вирішила показати. Верхній одяг сподобався жакет з оксамиту, яскравий, насичений колір, лавандовий, так мені сподобався, в ідеальному стані. Я так розумію, що це вінтажна вже річ, але досить добре збережена. Видно по коміру, по етикеточці.
Красивий жакет, добротний, і це сто відсотків котон. Такий вінтаж, але одночасно елегантний, класичний. І колір, колір це котончик, це англійський бренд. Чистенька підкладка, комір не затертий, все якби добре. Багато ще є товару залишається, багато верхнього одягу, легкі курточки на зараз можна придбати, ось така в червоному кольорі. Я знайшла жилетку. Жилетки, ви знаєте, що зараз в тренді. І це неочікувана знахідка від Tom Tailor, причому в ідеальному стані, це німецький бренд. Вона в поясі з гумкою, і це сто відсотків льон в сірому такому приємному кольорі. Неочікувана дійсно знахідка, тому що жилетки в тренді коштують купа грошей. Ще така була курточка від Sergio. Sergio – це італійський бренд, це класична просто курточка, її потрібно попрати, все ціленьке, не було ніяких дефектів. І це теж така куртка, що можна на зараз, там на ранню осінь, на ранню весну. Легесенький, якби синтепончик, ледь-ледь такий. І чорна базова – це класика. Як ви бачите, виглядає комір. Це норка, норка, і ніхто її не їв, вона досить добре збереглася. Останній день вінтажний жакет, самопошиття, ну як самопошиття, хтось в кравця шив, немає ніякого бренду, ну і видно, що якби шили десь в кравця, що це не таке виробництво, не професійне, не індустріальне, но красива річ. Так згадала там вісімдесяті, сімдесяті роки у цій комірі з норочкою. Подивіться, яка пухнаста, новесенька ще норка, теж хтось беріг собі. Можливо, в Італії, італійські пані, вони любили всяке хутро. Так, дивимося далі. Я налаштована на знахідки сьогодні. І знову жилетка. Мені сьогодні щастить з жилетками. Знову джинсова, теж в ідеальному стані. Джинсові жилетки теж в тренді, коштують біль, е, там, багато грошей. А це від мас-маркету ейч енд ем, але тим не менше. І від Яя, це голландський бренд, я знайшла джемпер в ідеальному стані. І колір такий м'ятний, але, на жаль, на відео він не відображається соковито-м'ятним, а більш сірим, а в складі шерсть. Ось чуть-чуть так камера була зловила, але повірте мені, що колір дуже красивий. Оверсайз, він такий м'якесенький. І покажу вам ціни.
Які не досить низький, а навіть можна сказати, що трішки високий на цей бренд. Він такий більш мінімалістичний, більш такий класичний. Також було дуже багато понищених речей, як ось, наприклад, від J. Crew, це американський бренд і теж дорогий, худі, в'язаний сірий. Ну, в цілому стан непоганий, в цілому, якби. А тільки на рукавчику я вже так потішилася, думаю, ну невже я знайшла. Бачите, дирка на рукаві, можна, звичайно, придумати якраз на локті, на локті можна придумати латку. Це все можна, звичайно, зробити, в кого є час, бажання, і це можна зробити. Мілано написано, якийсь італійський був світшотик. А бабуся тримає лавандовий кардиган від Максмара. Я побачила джемпер, але він збитий вже, він вже сів, жаль, дуже. Максмару зараз важко знайти, але вона дожила до останнього дня, тому що ось так. Що ще доброго є? Яскраві такі речі, багато мас-маркету і в досить непоганому стані, але все ж не покажеш. Від Кос теж був кардиган, в'язаний цупкої в'язки в сірому кольорі. Но він дав усадочку після неправильного прання, я його вішаю назад. А жаль, жаль, що я залишаю Максмару, Джей Крю і Кос. Так, я вже трішки відклала речей, покажу вам те, що від <clears throat> Лаура Торелі, від німецького бренду. Цей бренд не є такий дуже високий по ціні, но середні ціни, но і не є дешевим, якість досить хороша цього бренду. Він досить часто попадається в секонді. Такий глибокий, навіть до лазурового колір, котон віскоза поліамід і така металізована ниточка є срібляста. Має чуть-чуть котонці, мабуть, я його залишу. Ще такий є кардиган в'язаний темно-синій колір. І це стовідсоткова вовна. Це швейцарський бренд Каліда, не дешевий бренд, але має теж котонці. Я її забираю, напевне, я відкладу, буду тримати. І потім ще подивлюся. Від Emporio Armani я знайшла джемпер. Тут в складі льон і віскоза. Дуже здивована, що ніхто не забрав, тому що дефектів ніяких немає. Там трішки на вішачку потягнувся, але це все поправимо, намочити водичкою і все відійде. Такий класненький. Я пішла дивитися блузи.
Скажу так, блуз небагато, тому що вже почався сезон і починають купляти. Ну, я би й не сказала, що зимою такий був дуже великий вибір. Зараз щось дуже і дуже важко знайти. Я взагалі здивована, що сьогодні стільки люксових брендів. Це вже теж вінтажний бренд. І продається на eBay, на Etsy цей бренд. Так. Гортаю і побачила етикеточку Ralph Lauren. Вау, футболочка. Колір темно-синій на камері трішки блікує, так ніби вона зібрана, ця футболочка. Ну, насправді це не так. Чорний і синій колір такий відображається мутним, ось так от більш глибше синя. Ніде немає ні потертості, ні немає котонців, етикеточка зі складом відрізана, але це сто відсотків котон, хороший такий трикотаж. Як ви бачите, що Ralph Lauren досить дорого зараз коштує. Футболочка вже така більш до вінтажу, це не є якась там сучасна така модель дві тисячі двадцять три двадцять чотири і вже не двадцять п'ять. Можливо, п'ятирічної, шестирічної давності, але тим не менше це дизайнерська футболка. Ще така мила була блуза, яскрава, з віскозної тканини. От теж думаю, маю для кого взяти чи ні цю блузу. Наступна знахідка теж була для мене неочікуваною, тому що це бренд Sahara, це англійський бренд, але він досить дорогий. Середня ціна більше як сто п'ятдесят доларів, євро, такі середні ціни на цей бренд. І футболочка, дуже хороша знахідка. В основному моделі всі такі широкі, оверсайз, вільні, в стилі бохо, футуристичні, як бачите на сайті. І футболка, а саме такої сучасної моделі, як зараз є на сайті, вона комбінована тканиною цією принтовою, а основна частина – це трикотаж, і бокові вставочки теж трикотаж в рубчик. Бірочка відрізана, тільки видно, що сто відсотків віскоза – це основна частина, а оці вставочки – це котон сто відсотків, вставки бокові. Ще була сорочка від Tommy Hilfiger жіноча, теж здивована знахідкою, в ідеальному стані, нічого їй не бракує. Така картата, напівприталена.
Вау, просто хороша знахідка, тішуся сьогоднішніми знахідками. А ще була жіноча сорочка від Гант, но тут вже вона має забруднення від того, що її носили, має під рукавами жовті плямки і на комірі теж. Ну, в цілому вона не має таких плям, якихось ще дефектів, лише від того, що носили, і я спробую відібрати, можливо, відпереться. І знову цікава знахідка, тим паче, що є етикетка. Ну, як ви бачите, по штанах вже видно по тканині дефект, що ніби виграли. Це італійський бренд Berwich, недешевий бренд. Хоча на офіційному сайті, сайті чому сьогодні не відкрилися ціни, раніше показували, а зараз багато сайтів хочуть, щоб зареєструватися, емейл, і тоді якби для клієнта відкривається категорія ціни. Тим не менше, ми можемо побачити ці прекрасні штани в зеленому кольорі. Зайшла на наш сайт, якийсь український, і тут чоловічі штани, які коштують вісім-дванадцять тисяч зі знижкою. Ну, це були жіночі штани. Так що я дивлюся на ці речі. І знову знахідки, знову я походила, пошукала і знайшла спідничку від Laurel. Це лінія Escada, це німецький люксовий бренд. Вона вінтажна вже, оксамитова, з таким тисненням, такий красивий оксамит в ідеальному стані. І, чесно кажучи, зараз я жалкую, що я її не взяла, ну, тому що я таку спідничку не ношу, я не мала, не могла придумати для кого. Це сто відсотків котон, тридцять восьмий розмір німецький. Ну, все ж таки, Лаурель треба було брати, треба було брати, тому що ціни високі. Я вам чуть-чуть, бачите, покажу на сайті офіційному, які високі ціни. Ще знайшла спідницю, вона по сезону ближче до літа, так, Марк, Маркейн, білесенька, пошиття такий фасон олівець, має лейбл шкіряний, довжина хороша, міді до мідаксі, не є така коротка, з шліцею ззаду. Маркейн, ви знаєте, теж дорогий бренд. Я зайшла на їхній офіційний сайт і, на жаль, знову така історія, що сайт не показує ціни, але ми можемо подивитися асортимент, які моделі будуть актуальні цього року, які є, не тільки будуть, а є актуальними. Ну, от я думаю, над цими двома спідничками, ну, кажу вам, що цю Лаурель я залишила. А ще джинси є. Це Каліопа, якось так читається бренд, він заснований в дві тисячі п'ятому році, це ще досить молодий по факту бренд, це італійський бренд.
І ось я на сайті, подивимося асортимент. Мінімалістичні, елегантні, класичні такі моделі, не яскраві, без принтів. Руки так і тягнуться до класних брендових речей. Забрала би все, не знаю, що я би з цим всім робила, але якби хочеться дуже, бачиш ці всі бренди, розумієш, скільки вони насправді коштують. А повернулася до цієї спіднички Маркейн, хочу її все ж таки забрати. Котон з еластаном, по сезону, біленька, а в довжині міді, так мідаксі навіть, всі лейбли присутні. Ну, хочу, хочу. І побачила джинси від бренду Стефанель, це Італія, і все починалося з малесенької майстерні трикотажу Карлом Стефанелем, а зараз цей бренд переріс таку імперію брендового одягу, і джинси, як ви бачите, дуже якісні. Люблю дійсно цей бренд, лейбл з натуральної шкіри, наскільки він якісний, такі завужені слім джинси, мають бокові блискавки знизу. А ціни на сайті досить високі, все ж таки, як не крути, це Італія, сто тридцять і навіть двісті тридцять євро а, коштують речі, футболочки трішки дешевші, а джинси там біля двохсот і вище євро коштують. Я передивилася всі шарфи, хустки, дійсно багато було, величезний ящик цих речей, но нічого такого, щоб мені особисто сподобалося, я не знайшла. Але я побачила, що бабуся повісила на рейл кардиган, в'язаний в кольорі лаванди. Я його дивлюся, наскільки він мені сподобався, що на енергетичному рівні, і такий він якісний, і м'якесенький. Це вінтаж, це стовідсоткова вовна, це Італія. Гудзички так мило обтянуті цією в'язаним, цим в'язаним матеріалом. Не знаю, буду думати, хоча я бачу плямку, ну я візьму серветку вологу і попробую потерти, можливо, можливо, мені пощастить, але я думаю, що ця плямка вже в'їлася. Ну, такий він красивий колір. І немає ні котунців, що дивно, носили його бережно. Я пішла в чоловічий відділ, але пішла я ще дивитися сумки. Можливо, хтось скинув якісь сумки, не сподобалося, передумали, ну буває таке теж.
І побачила зіпку чоловічу, в'язану, такий джемпер на блискавці. Це від американського бренду Dockers. Такий приємний колір капучино. Він може бути, звичайно, як унісекс, це сто відсотків котон, тому що він на блискавці, це такий, якби я вважаю, навіть є унісекс джемпер. Ну, вішаю назад, ніхто не забрав. Я вже набрала купіще всього, ви тільки погляньте. Не знаю, що мені брати, за що хапатися. Звичайно, я вам покажу в кінцевому результаті, що я придбала. І я багато залишу, тому що неможливо це все забирати. Хоч ти розумієш, що ці речі є деякі з них унікальними, і я їх більше ніколи не знайду. Дійсно, є такі речі, що ти ніколи не знайдеш. Ти вперше їх побачив і, можливо, востаннє в своєму житті. Від Emporio Armani джемпер, оце від Я, я дивлюся, від Ralph Lauren футболочку. А це бабуськін кардиган, я дивлюся в лавандовому кольорі і думаю над сорочкою Ган, чи вона відпереться, чи варто мені ризикнути. Тобто є про що подумати. Поважу вам ще покажу, скільки заважив Армані, п'ятнадцять гривень, ну це копійки. І бабусіна кардиган заважив дванадцять гривень в кольорі лаванди. Дивлюся я на цю спідничку, має такі лампаси по боках від Marc Cain. В цілому дефектів немає, лише збоку на лампасі таке напилення йде, як гумове, ніби, ну це не гумове, таке принтове напилення, і там чуть-чуть були царапинки, ну в цілому прекрасно. Тут я попробувала плямку відтерти серветкою, і плямка залишилася, від часу, можливо, вона в'їлася. Хочу я забрати цю жилетку від Tom Tailor, е, так скільки я от набрала і ще тримаю збоку. <laughs> Помалесенько складаю на купочку і покажу вам згодом, що я купила. Нагадую, сьогодні останній день і дев'яносто сім гривень я заплатила за ці речі. І я взяла сьогодні десять речей, десять позицій, ну немало, я вам скажу. Заплатила, ви бачили, дев'яносто сім гривень. Я взяла це дві жилетки, тому як не взяти жилетки в тренді. Джинсова, вона в ідеальному стані. Ще вам трішечки покажу пару речей, які я взяла. Ще цю жилетку я взяла, це сто відсотків льон від Tom Tailor. Німецький бренд, досить якісний, він і не є мас-маркет, і він не є преміум, щось між мас-маркетом і преміум, але якість, я вважаю, що досить преміальна. Взяла цю футболочку оверсайз від Сахара, ви бачили, що ціни досить високі, і футболка модна, <laughs> сучасна, така оверсайз.
Від Яя я взяла цей джемпер, взяла спідничку від Маркейн цю білу. Взяла від Armani джемпер в рожевому кольорі, він такий більш оверсайз, це льон з віскозою, ніжний рожевий колір. Від Ralph Lauren я взяла футболочку, вона мінімалістична, якісна, темно-синій колір, базова футболка звичайна. І від Tommy Hilfiger взяла сорочку, це сто відсотків котончик. Від Gant я взяла цю сорочку, я її постараюся відібрати, якщо в мене вийде, якщо ні, я просто її викину в смітник і все, це останній день, все дуже дешево. Ось такі знахідки. Ну і я взяла ще все ж таки цей клатч, знизу хустина з натурального шовку, яку я знайшла теж останній день, але не цього разу, а давніше. Ось така сумочка, бачите, є кнопочки, можливо, там ще була ручка, а, а ручки не залишилося. Ну, так можна носити як клатч, м'якесенька шкіра і шістдесят п'ять фунтів коштують клатчі цього бренду. Бачите, вказано на бірочці внутрішній, що це шкіра. Ось такі знахідки сьогодні були. Я купила десять речей на дев'яносто сім гривень. І всім па-па, до зустрічі у нових відео. Дякую всім за увагу!